Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Дякую, що виділили час на перегляд цього відео. Зараз я прямую на площадку, де продаються вживані автомобілі в Польщі. А саме ця площадка знаходиться в місті Лодзь. Давненько я вже на їй не бував, напевно, вже з півроку. Отож, зараз я туди зайду, побачимо, які автомобілі там продаються, за якими цінами і чи взагалі є щось там вибрати. Отож, друзі, продовжуємо дивитися. Тиснемо лайк цьому відео, звісно, пишемо коментар. Хто не знає, що написати, залишаємо смайлик, плюсик і тому подібне. Якщо ви ще не підписані на цей YouTube канал, звісно, підписуємось. І всім гарного перегляду. Так, ось ми вже наближаємось до цього комісу. Там багато автомобілів стоїть. Audi А шість, седан, дві тисячі восьмий рік, пробігу триста одинадцять тисяч, два нуль дизель, ціна автомобіля двадцять вісім тисяч дев'ятсот злотих. Шкіряний салон, механіка шестиступенева. Toyota Avensis в седані дві тисячі дев'ятого року випуску, один і шість газ, бензин, пробіг не вказано, ціна автомобіля двадцять сім тисяч дев'ятсот злотих. Механіка шестиступенева. Kia Ceed. Ціна автомобіля тридцять шість тисяч дев'ятсот злотих, рік випуску дві тисячі чотирнадцятий, пробіг сто вісімдесят дві тисячі, один і шість дизель. Механіка шестиступенева. Volkswagen Passat бі вісім в седані. Ціна автомобіля шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих, один і вісім бензин, сімнадцятий рік, пробіг сто одна тисяча кілометрів. Механіка шестиступенева. Шкода Фабія в універсалі. Ціна автомобіля тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Рік випуску дві тисячі шістнадцятий, пробіг сто сорок одна тисяча, один і два бензин газ. Механіка п'ятиступка. Ford Focus в універсалі.
Ціна автомобіля тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот злотих, рік випуску дві тисячі чотирнадцятий, пробіг сто п'ятнадцять тисяч кілометрів. Ага, це у нас двигун однолітровий бензин. Механіка шестиступенева. Opel Insignia, рік випуску дві тисячі тринадцятий, два нуль дизель, пробіг не вказано. Ціна автомобіля тридцять чотири тисячі дев'ятсот злотих. Коробка автоматична. Volkswagen Golf восьмого покоління. Ціна такого автомобіля п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. один і шість дизель, вісімнадцятий рік, пробіг автомобіля сто десять тисяч кілометрів. Механіка п'ятиступенева. Volkswagen Passat бе вісім універсалі. Ціна автомобіля шістдесят шість тисяч злотих. сімнадцятий рік. Пробіг сто шістдесят одна тисяча кілометрів, два нуль дизель. Коробка у нас механічна шестиступенева. Тут, друзі, потрібно уточнювати, чи в їх ціна йде в брутто, чи йде ціна в нетто. Volkswagen Passat бе вісім в седані. Рік випуску дві тисячі п'ятнадцятий, пробіг сто вісімдесят вісім тисяч, один і вісім бензин, коробка автоматична. Ціна такого автомобіля п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот злотих. Д С Г. Шкода Супер Б. Ціна автомобіля сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Рік випуску дві тисячі сімнадцятий, пробіг сто дві тисячі, один і чотири бензин газ. Гарний автомобіль, але двигун не дуже популярний. Це механіка шестиступенева. Opel Astra K в універсалі. дев'ятнадцятий рік, пробіг сто двадцять три тисячі кілометрів, один і шість дизель. Механіка шестиступенева.
Ось, друзі, який красень тут стоїть. Це у нас Mercedes-Benz класа S, п'ятилітровий двигун бензиновий, дев'яносто третій рік, пробіг двісті шістнадцять тисяч кілометрів, коробка автоматична. І ціна автомобіля п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Ну, це серйозний апарат. Opel Corsa, п'ятидверна. Ціна автомобіля двадцять сім тисяч дев'ятсот злотих, рік випуску дві тисячі чотирнадцятий, пробіг сто вісімнадцять тисяч, один і два бензин. Механіка. Peugeot п'ятсот вісім. Автомобіль із польського салону. Рік випуску дві тисячі шістнадцятий, пробіг двісті чотирнадцять тисяч, бензин один і шість. Ціна автомобіля сорок вісім тисяч дев'ятсот злотих і коробка у нас автоматична. Hyundai ай сорок в універсалі. Рік випуску дві тисячі шістнадцятий, пробіг сто вісімдесят чотири тисячі, один і сім дизель. Коробка пише, що автоматична, і ціна авто-, автомобіля шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. Бачимо ще одного Volkswagen Passat бе вісім в седані. Ціна автомобіля бруто сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот злотих. один і вісім Т С I, шістнадцятий рік, пробіг дев'яносто шість тисяч кілометрів. Автоматична коробка Д С Г. Б М В серія третя в М-пакеті X-Drive. Ціна такого автомобіля вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Це рік випуску дві тисячі п'ятнадцятий, шістдесят сім тисяч пробігу, два нуль дизель, коробка автоматична. Dacia Duster, один і шість бензин, одинадцятий рік, пробігу вісімдесят тисяч. Коробка механічна і ціна автомобіля десь там заховалась тридцять вісім тисяч дев'ятсот злотих.
Nissan Qashqai на автоматі, одинадцятий рік, пробігу сто п'ятдесят три тисячі, два і нуль, бензин, газ. Ціна такого автомобіля сорок чотири тисячі дев'ятсот злотих. Бачимо Hyundai Tucson. Ціна автомобіля вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот злотих, рік випуску дві тисячі вісімнадцятий, пробіг п'ятдесят дев'ять тисяч, двигун один і шість бензиновий. Коробка механічна, шестиступенева. Ford Focus в універсалі. Рік випуску сімнадцятий, пробіг сімдесят одна тисяча, бензин один і п'ять і коробка механічна. Ціна автомобіля п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Шестиступенева механіка. Їх тут дуже багато крутих автомобілів продається, дорогих. Audi, Мерседеси. Така собі площадочка розкинута. Porsche стоїть, Мерс, B M W, Land Cruiser. Які серйозні машини в їх тут стоять. Якщо вам комусь цікаві такі автомобілі, пишіть в коментарях. Приїду знову і зроблю для вас відео. B M W серія п'ята. З польського салону, сімнадцятий рік, пробіг шістдесят дев'ять тисяч кілометрів, два і нуль дизель, коробка автоматична, на сто дев'яносто коней двигун. І ціна такого автомобіля сто сорок дев'ять тисяч дев'ятсот злотих. B M W X три, дві тисячі сьомий рік, пробіг двісті сімдесят дві тисячі, бензин два і нуль на сто п'ятдесят коней і ціна автомобіля тридцять шість тисяч дев'ятсот злотих. Коробка у нас механічна, шестиступенева.
Бачимо Hyundai Tucson, шістнадцятий рік, один і шість бензин. Ціна автомобіля шістдесят сім тисяч дев'ятсот злотих. Пробіг не вказаний. І коробка у нас механічна шестиступенева. Ось, друзі, ми і провели огляд даної автоплощадки, побачили, які автомобілі продаються там. Звісно, там було набагато більше автомобілів. Були автомобілі, які вже просто поростали травою. Я не бачив сенсу робити про їх відео, займати і свій час, і ваш. Показав автомобілі, які мають більш-менш нормальний вигляд, більш новіші, ну ви самі бачили. Ну і взагалі там їх більшість автомобілів продаються, які коштують більше ста тисяч злотих, такі як Мерседеси, бі ем ве, Audi, Volkswagen. Якщо вас цікавлять такі дорогі автомобілі, давайте мені знати і теж буду проводити про їх огляд. Також, друзі, пишіть в коментарях, які автомобілі ви шукаєте, щоб я знав, на який автоком з'їхати, на яку площадку, щоб зробити для вас огляд. Звісно, тиснемо лайк, підписуємось на цей YouTube канал. Всім всього найкращого, слава Україні, до побачення!